Ми продовжуємо наш ефір. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, який щойно повернувся з Давосу, як мені кажуть. Добрий день.
Так, доброго дня, Дмитро.
І як там?
Загалом для світу більш оптимістично, ніж це було ще кілька місяців тому, коли всі боялися, що буде, зокрема, в Європі рецесія через
Угу.
зупинення закупівлі в Росії енергоносіїв, через зростання цін, через, зокрема, на енергоносії, зростання цін загалом на рекордні за багато десятиліть позначки в Європі. І, власне, зараз всі вже є більш оптимістичними. Європа добре витримала, набагато краще, ніж очікувалося, витримала путінський шантаж. І зараз, в принципі, є всі очікування, що в Європі цього року буде зростання. І це, відповідно, є кращим сигналом і для світу загалом. Плюс паралельно цікаві процеси теж відбуваються в Китаї. В Китаї, ви знаєте, що в якийсь момент після того, як китайців тримали під замком фактично 3 роки, взяли і одночасно зняли фактично всі ковідні обмеження. Тобто китайці можуть подорожувати всередині країни, немає вже цих обмежень, локдаунів, які вони робили на рівні конкретних місць, де там міст, де не можна було виходити.
Угу.
Відповідно, це призводило до економічних обмежень, тому що підприємства не могли нормально працювати. Плюс китайці одночасно почали рухатися всередині Китаю. В них там зараз святкування цей місяць китайського нового року. Вони рухаються по країні, їдуть до родичів, транспортний сектор оживає, починають іноземці їхати в Китай, китайці їхати за кордон.
Угу.
Відповідно, це теж позитивна річ для світової економіки, як би ми не ставилися зараз до Китаю, як до такого негласного союзника нашого ворога.
Але в Давос вони не доїхали.
В Давосі було дуже видно їхніх конкурентів за домінування в регіоні – це Індія.
Ага. Угу.
Насправді в Індії те, що я особисто бачив на цій центральній вулиці, було щонайменше 3 павільйони. Павільйон Індії як країни, павільйон кількох окремих штатів чи провінцій, не пам'ятаю, як вони називаються в Індії.
Штати.
Да, штати Індії, плюс ще був такий павільйон по екологічній відповідальності і так далі. Загалом Азія була дуже добре представлена. Такі найбільші павільйони, які я бачив, це, власне, були павільйони великих азійських демократій. Це Індія, Малайзія, Індонезія. Ну, тобто такі великі справжні зараз азіатські країни, які зростають і хочуть себе показати.
А павільйон корупції, горілки і балалайок був?
Ні, в росіян взагалі не було видно. Я, чесно кажучи, в Давосі не побачив жодної людини, ну, там, з мого досвіду перебування, яка могла бути ідентифікована навіть як умовний хороший росіянин, тобто людей, які говорили б російською мовою, навіть українці всі намагалися говорити виключно українською мовою.
<laughs> Про всяк випадок ми українці. Про всяк випадок ми українці.
До речі, з цікавого теж те, що стосується, власне, нашого регіону, єдина країна, яка зробила теж дуже цікавий павільйон, це Польща. Вона дуже схожа була з наповненням з українським павільйоном, але було видно, що, в принципі, Польща все ж таки, оскільки в них війни немає своєї, вони більше фокусуються на інтеграцію себе в такі міжнародні дискусії, показувати, що вони є сильною країною, сильною економікою, і, відповідно, вони були такі досить видимі, починаючи від рівня представництва, що в павільйоні був і президент, і прем'єр-міністр Польщі, і міністерка фінансів, на дискусії, з якій я особисто теж побував, по економічних питаннях, глобальних, причому економічних питаннях, не питаннях конкретної економіки Польщі, тобто Польща себе вже відчуває частиною, фактично, як мінімум, позиціонує себе як частину розвиненого економічного світу.
Якщо би описати одним-двома реченнями підсумки Давосу, чи настрій з Давосу, чи мотто Давосу, наприклад, що все йде за планом, як би ви сформулювали?
Ну, тут я думаю, що фактично є такі для нас, в нашому, як у вас програма називається, полі зору, у нас є дві тенденції, це, ну, вірніше, такі два напрямки. Ну, тобто один – це що відбувається в світі, яка є дискусія загалом щодо світових питань, і що по наших питаннях, по питаннях насамперед міжнародного бачення, міжнародної допомоги, міжнародної допомоги України в війні. І вони так трошки, звісно, перетинаються, тому що ми зараз є важливим фактором для світу. Тому що є окремо, власне, <clears throat> цей фактор макроекономічних ризиків, які були пов'язані насамперед з війною Росії проти України. Ці ризики зараз з одного боку зменшилися, те, що я, власне, вже вам відповів на попередньому питанні. Але все одно вони залишаються. І, відповідно, вони стримують розвиток світової економіки, вони стримують міжнародну торгівлю, вони стримують зниження цін, тому що велика частина кошика в такій світовій інфляції, навіть в інфляції розвинених країн, це продовольчі товари. Чим менше ми можемо виробити, посадити, потім зібрати врожаю, потім продати врожаю, тим, відповідно, вищими є ціни на світовому ринку, і, відповідно, це створює, власне, проблеми для зростання, тому що коли в тебе висока інфляція, відповідно, це означає, що це високі процентні ставки.
Угу.
Високі процентні ставки, відповідно, означають, що кредити є дуже дорогими і, відповідно, економіка починає розвиватися не так швидко, а часто і починає падати. Тому це є важливо. Але, ну, тобто світ насамперед він дивиться там з точки зору, ну, тобто, якщо ми не говоримо про таких безпосередніх друзів України, він дивиться на те, що відбувається у нас, більшою мірою як ризик. Там навіть на цій дискусії у поляків була така цікава, як така, знаєте, лінія розмежування. Було двоє експертів. Один головний економічний коментатор газети Financial Times Мартін Вульф, і був індус за походженням, але глобальний такий економіст.
Угу.
Він був головним економістом МВФ, зараз є професором одного з університетів. І було дуже видно, знаєте, як британець і індус фактично представляли ці дві позиції, які є щодо України, де, власне, Мартін Вульф, британець, він дуже чітко казав про те, що Україна має перемогти і виключно це може зняти ризики для світу, а індус просто говорив про те, що мають припинитися конфлікти.
Угу.
Тобто, як вони припиняться, на жаль, велику частину країн в світі не цікавить. Тобто, чи це буде виграш України, перемога, чи це буде програш України, поразка.
Аби пшениця була дешевше.
Да, аби пшениця була дешевша.
Раніше українське представництво в Давосі, воно виглядало переважно так, що приїжджали якісь шановні чиновники, приїжджали трохи якихось економістів і приїжджали українські олігархи, які там на сніданок пили шампанське в приємній компанії. Як зараз Україна була? Чи не були б, зокрема, ми бідними прохачами такими?
Ну, насправді Україна була дуже видимою, були виступи на основній сесії, тому що тут просто потрібно розуміти рамку, що таке Давос. Тобто є, власне, цей всесвітній економічний форум в Давосі, який огороджений бар'єрами, і тільки люди з відповідними беджами можуть туди пройти і взяти участь в відповідних дискусіях, де, зокрема, виступала і перша леді України Олена Зеленська, виступала перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко.
Угу. Угу.
Тобто це був рівень такого найвищого українського представництва. Але одночасно є оці павільйони країни корпорацій.
І, відповідно, в Україні був свій павільйон, який частково був організований Ukraine House. Ну, тобто це вже така традиція, це Ні, це насправді не тільки Пінчук, там частково це є фонд Пінчука, а частково це є Horizon Capital і Ukraine Invest.
Це Пінчук.
І фактично там було два майданчики для дискусії.
Угу.
Один майданчик був, власне, цей Ukraine House, такий більш економічний, і був майданчик, організований Пінчуком, і, до речі, дуже хороша виставка військових злочинів Росії. Навіть я, людина, яка, власне, з України, я був вражений тим підбором жахливих фотографій, коли ти намагаєшся в цьому приміщенні провести якусь ділову розмову, і тобі потрібно думати, на що ти дивишся. Ти дивишся на труп посинілий, чи ти дивишся на зруйновану Салтівку.
Угу. Угу.
І це справляло враження насправді. І там була дискусія, власне, організована фондом Пінчука про такі більш стратегічні питання від військових, політичних, гуманітарних, соціальних. І це було теж насправді те, що залучало, павільйон був забитий весь час, причому не лише українцями, дуже багато було дійсно іноземців, які приходили різних рівнів від президентів, зокрема Польщі, Латвії, які були в павільйоні, і інших міжнародних гостей різних рівнів.
Угу.
Саманта Пауер теж була, керівниця USAID, така дуже відома американська дипломатка і чиновниця.
Угу.
Тобто український павільйон, в ньому, власне, такі, за моїм відчуттям, таким, по суті, двома керівницями делегації були перша леді, яка насправді, на мою думку, от, хоча я як економіст не є великим експертом, але вона насправді дуже добре виступила і, ну, тобто такі, знаєте, тон, інтонації, вони є дуже правильними, вони були адекватними і ситуації в Україні, і ті площадці, на які це відбувалося.
Угу.
І так само дуже, дуже добре відпрацювала команда Міністерства економіки, сама перша віце-прем'єрка. Тому, власне, це був дійсно уряд, олігархів не було. Більшою мірою були представлені, знаєте, такі представники українського нового бізнесу, того середньо-великого бізнесу, про який ми знаємо, продукти яких ми споживаємо, від умовно олігархічного бізнесу, там фактично я бачив тільки ДТЕК.
Угу. Повторю питання, чи не були ми прохачами, чи не були ми бідними родичами?
Ні. Я думаю, що ми тут були просто насправді тими, хто розказував про те, що відбувається в країні, яка зараз є в центрі новин, яка є в центрі прийняття рішень, зокрема і стратегічних зовнішньополітичних рішень країнами, стратегічних рішень, які приймаються бізнесом. І, відповідно, Україна дуже добре про це розповідала, як мені здається, для того, щоб всі розуміли, що це дійсно не є конфлікт, який потрібно зупиняти як конфлікт. Основно, от насправді, на цьому сніданку, українському сніданку фонду Пінчука, було дуже видно, як фактично, тобто там в усіх друзів України, включно вже там в нього, наприклад, був прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, колишній прем'єр Британії Джонсон, фактично вони всі говорять одним голосом, власне, намагаючись довести, що серед, ну, тобто, по суті, такі, знаєте, як є три сценарії, які, зокрема, і на економіку можуть впливати. Це сценарій, власне, швидкої перемоги України і, відповідно, розв'язання конфлікту шляхом швидкої перемоги України, а що буде далі в Росії, то вже історія покаже.
Угу. Угу.
А друге, це, власне, сценарій, коли Україна довго воює, вимотує Росію, а що буде далі з цією Україною, нікого особливо не цікавить. Головне, щоб ми максимально вимотали Росію, нам, в принципі, там на це більш-менш готові давати якісь мінімальні гроші і ресурси для того, щоб ми могли вимотувати і не програвати.
Угу.
І третій сценарій, от як було сказано цим професором, ну, по суті, не прямо, але по суті, що головне, що просто якось це закінчилося і нас не цікавить як. І, відповідно, власне, от всі люди, які є або друзями України, або є глибоко в темі України, як, наприклад, лідери там ключових країн Європейського Союзу, як там ті самі Нідерланди, вони всі говорили, власне, одним голосом, що Україна має перемагати.
І, очевидно, через кілька днів після сніданку приїхали танки.
Ну, я думаю, що воно напряму не було пов'язано, але, знаєте, те, що я бачив насправді, <clears throat> ну, знаєте, в Україні є таке ставлення трохи негативне до там людей, зокрема народних депутатів, активістів, які роз'їжджають світом в той час, як ми тут сидимо під ракетами.
Угу, угу. Угу.
Ну, от я, в принципі, другий раз за час війни виїхав на кілька днів з України, але я побачив, наскільки насправді ті люди відпрацьовують, що є група народних депутатів, зокрема, які вільно володіють англійською, які мають відповідні статуси в парламентських органах, які мають відповідний статус України, є активісти, які займалися до війни питаннями, зокрема, боротьби з корупцією, а зараз, власне, мобілізують міжнародну підтримку, говорячи від громадянського суспільства.
Угу.
І, відповідно, це їх дуже видно було, зокрема, і в Давосі. І це було така, знаєте, як місце для координації цього всього. Але далі потім всі роз'їхалися. І от я навіть ті депутати, які були, керівники комітетів. Я думав, що вони після Давосу повертаються в Україну, а потім вони далі поїхали в Страсбург на сесію ПАРЄ, потім вони поїхали в Британію теж зустрічатися з колегами з британського парламенту.
Угу.
Ну, тобто всі працюють дуже багато за кордоном. Ну, крім, звісно, батальйону Монако.
Про батальйон Монако навіть говорити не хочу. Давайте згадаємо ще про Росію. Ви вже зазначили, що на місці Росії в Давосі була порожнеча. Якими смислами щодо Росії ця порожнеча заповнюється? Чи формується уявлення про Росію сьогодні і чи модулюється завтрашня Росія для, наприклад, тих людей, які з'їжджали з Давос?
Ну, ви знаєте, от що цікаво, ну, як мінімум те, що я бачив, можливо, було щось закрите, якісь закриті заходи, звісно, в Давосі, крім основної програми, яка доступна, власне, для учасників форуму, те, що транслювалося онлайн, є теж закриті заходи, можливо, там десь обговорювалася Росія. Я таких заходів не бачив, і насправді це є проблема, тому що в умовах, коли ніхто не може передбачити, що відбудеться з ядерною державою, власне, і створюється підґрунтя для цієї позиції, що це, знаєте, як божевільний з сусіднього поверха, що ти йому скажеш щось не те, а він після того вломить тобі в голову.
Угу. Угу.
І, відповідно, я думаю, що це наступно, після того, як ми бачимо зараз по цих останніх рішеннях по постачанню Україні важкого озброєння, і ніби ми прорвали цю плотину, я думаю, що наступний етап має бути все ж таки більш глибокі дискусії про те, як, знаєте, як були совітологи свого часу, то намагання все ж таки зрозуміти, що буде далі з Росією, і, зокрема, як якісь здорові сили, які там є, намагатися з ними спробувати проговорити, ну, тобто, який може бути сценарій такий, який не загрожуватиме світовій стабільності, тому що ці умовні індуси, вони будуть далі цього боятися, тому що, ну, так само, насправді, як і велика частина простих мешканців, жителів, громадян розвинених країн, які теж не хочуть, щоб їм на голову впала ядерна боєголовка і далі, як казали класики, радіоактивний пепел.
Угу. Да, умовні індуси, безумовно, переживають за своє майбутнє. Чи йшлося хоч трохи про відродження, відновлення України, про хоч якісь інвестиції, про хоч якісь програми на кшталт Лугано, etc.?
А насправді про це було багато дискусій, але, знаєте, після такої, ну, радості Лугану, такої трохи залихватської, вибачте за російське слово, але Тут вже були такі дискусії скоріше про технічні моменти, які є, зокрема, перешкодами, які за ці півроку побачили. А зараз, в принципі, ну, от відбувається цей фінансовий Рамштайн, так званий, це, ну, по суті, теж на вищому рівні обговорення між керівниками відповідних установ, але те, що, власне, в неофіційних розмовах я чув, на жаль, цей процес рухається надзвичайно повільно. Навіть технічно, Дмитро, може, ви згадаєте, по-моєму, це у нас восьмий Рамштайн військовий, власне.
Військовий, да.
Так, по-моєму, восьмий. А фінансово на такому рівні от лише зараз зібрали перший. При тому, що проблема з'явилася ще навесні минулого року, якось тут воно рухається повільніше, ніж здавалося в такій заскорузлій військовій структурі.
Ну, вони рухаються повільніше, може, лише в сенсі координації. Я припускаю, що, можливо, на національних рівнях вони трохи швидше там.
Ну так, але фактично, ну, ви бачите, що це ЄС, Сполучені Штати, по ЄС досі залишаються питання по цих 18 мільярдах євро, які заплановані на підтримку України на цей рік. 3 мільярди виплачені, але далі те рішення, яке було прийнято для того, щоб обійти вето Угорщини, воно таке, знаєте, воно так сформульовано, що насправді в ньому є загроза того, що ми знов-таки не будемо вчасно отримувати ці гроші. Подивимося, може воно спрацює краще, тому що умовою для того, щоб ми вчасно отримували гроші, був би дозвіл на так звані спільні запозичення, які б робила від імені всіх країн Європейського Союзу Європейська комісія для того, щоб давати гроші Україні. Угорщина це заблокувала, і відповідно там воно зараз записано в рішенні через слово «та», що джерелом можуть бути гарантії або спільні запозичення. І далі, звісно, там в наших друзів, дріб ворогів угорців залишається дуже багато простору для подальшого шантажу.
В умовних угорців. Останнє питання: в якому стані зараз українська економіка, і будемо завершувати?
Українська економіка адаптується до обмежень електропостачання. Це насправді є найважливішим питанням на сьогоднішній день, тому що ми можемо радіти тому, як малий бізнес швидко проявив свою гнучкість, відреагував і почав відновлювати свою діяльність навіть в умовах відключень. Але, на жаль, і ми це бачимо з тих звітів, які є з великих промислових підприємств, що їм набагато важче. Тому починаючи від обсягу споживання, який неможливо забезпечити генераторами, і закінчуючи тривалістю технологічного циклу. Умовно, касу в магазинчику можна включити і виключити за 15 хвилин.
А металургійний завод ні.
А металургійний завод ні. Тому зараз, зокрема, ті моделі, які починають впроваджувати, наприклад, імпорту електроенергії з гарантованим постачанням, подивимося, це одна з можливостей ще до потепління, ще до весни трохи збільшити обсяг доступної електроенергії для економіки.
Дуже дякую, Глібе. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Говорили переважно про Давос. Побачимося вже наступного разу.